Перший тиждень весни не підведе. Впродовж найближчих днів в Україні наростатиме тепло, а максимальна температура повітря становитиме плюс сімнадцять. Однак є нюанси. Усі подробиці дивіться далі в матеріалі T S N точка U A. Новий день і новий прогноз погоди. четвертого березня в Україні очікується суха погода, повсюди без опадів. Температура повітря протягом дня очікується в межах плюс три, плюс вісім градусів. На сході плюс два, плюс п'ять градусів, у західній частині плюс сім, плюс дванадцять градусів. Такий прогноз зробила синоптикиня Наталка Діденко. Але весна – пора змін, виходу із своєрідної сплячки, і тому завжди атмосфера активніше ганяє табуни хмар. Таким собакою-пастухом для весняних хмар буде сильний вітер західного походження. Будьте обережними, пориви можуть досягати п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. У Києві четвертого березня також очікується сильний вітер. Опади малоімовірні. Впродовж дня повітря у столиці прогріється до плюс восьми градусів. Прогноз погоди на найближчі дні зробив і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, протягом усього тижня в нашій країні істотно підвищиться температура повітря, особливо в західних та південних регіонах. Опадів практично не передбачається, а вночі та вранці в окремих районах можливі короткочасні тумани. Якщо конкретніше, то вівторок четвертого березня на всій території України очікується тепла та суха погода, без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень у північних та західних областях місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три, плюс два, вдень плюс чотири, плюс дев'ять. У південних та західних областях плюс десять, плюс дванадцять. У середу п'ятого березня утримається тепла погода без опадів на всій території нашої країни. Вночі та вранці у західних та південних областях можливий туман. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі у північних та східних областях місцями можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус один, плюс чотири, вдень плюс п'ять, плюс десять. У південних, західних та місцями центральних областях плюс одинадцять, плюс шістнадцять. У четвер, шостого березня, погоду в Україні продовжуватиме визначати гребень високого тиску із заходу. Тож очікується мінлива хмарність, без опадів, лише вночі у північних та східних областях місцями можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль плюс п'ять, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. У південних, західних та місцями центральних областях плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. У п'ятницю сьомого березня на всій території нашої країни очікується сонячна погода без опадів.
Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер західний, південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять, на Одещині місцями до плюс двадцяти. А от у суботу, восьмого березня, по всій Україні продовжиться період сухої і теплої погоди. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься туман, вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять. У неділю дев'ятого березня за рахунок впливу молодого антициклону з північного сходу в Україні, як і раніше, очікується суха погода, без опадів та з малохмарним небом. Вітер передбачається східний, південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять, у північних та східних областях плюс шість, плюс одинадцять. Народний синоптик з Волині Володимир Деркач у коментарі виданню «Телеграф» розповів, що весна дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні очікується теплішою за середні багаторічні значення на один-два градуси. Однак березень ще буде прохолодним. Перша декада весни, за його даними, виявиться скупою на опади. Час від часу опади, звісно, траплятимуться, однак будуть слабкі. Більше за все в цей час дошкулятимуть вітри, які посиляться під кінець першої декади. Температурний режим першої десятиденки березня буде наступний. Вночі майже постійно буде невеликий мінус, а вдень здебільшого плюс, але також невеликий. Друга декада буде вже теплішою, але опадів також очікується дуже мало. Третя декада березня почнеться з похолодання. Перша декада квітня не принесе такого бажаного весняного тепла на постійній основі. Один-два теплі дні змінюватимуться на два-три прохолодніші дні, та ще й з опадами. Так триватиме практично до кінця цієї десятиденки. Друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша половина буде більш волога та вітряна. Вночі зрідка навіть можливий невеличкий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади тепліша і без опадів, тобто дні будуть більш погожі. Третя декада буде така ж тепла, але далі температура повітря дещо знизиться. Зросте ймовірність опадів, хоча носитимуть вони короткочасний характер. Перша декада останнього місяця весни на початку також не принесе справжнього тепла. Будуть спостерігатися помірні температури, і лише під кінець цієї десятиденки потепліє. Очікуються і опади. Друга декада успадкує це тепло і температура повітря прогріється. Опадів слід чекати більше у першій декаді, а друга ж буде сухіша. Втім, інколи траплятимуться короткочасні дощі. Третя декада травня знову розчарує. Температура повітря знизиться, буде досить волого і вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди.
Та все ж на сам кінець місяця знову повернеться тепло. Не можна його назвати літнім, але буде доволі тепло. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки, щоб не пропустити найважливішого.